Кожна автомийка має мати сепаратори нафтопродуктів, які розміщаються от тут під землею і приймають всі дощові стоки і очищають нафто- нафтопродукти. А от іменно після миття автомобіля мають стояти промислові очисні споруди, які заходять в приміщення. Тобто ті стоки, які от я зараз змиваю це все, та, вони потрапляють в інший резервуар, не той, що з бруківки, а в інший. І з той, що з бруківки, ой, з автомобіля в резервуар і, потрап... і насосом подається в приміщення. А в приміщенні стоїть флотаційна очисна споруда, яка очищає від того всього бруду, від пінки, від бруду, обеззаражує і опять по колу подається назад для того, щоб ми мили автомобілі хоча б на чорнову, на змиття, типу, на чорнову воду, але вона в загальному, типу, є нормальна, не забруднена. Е, має бути постійний рецикл. Це в обов'язковому порядку. Зараз які, я думаю, всі знають, що ну, мало де стоять такі промислові очисні споруди, тому що вони вартують двадцятка від двадцяти тисяч європейських, плюс приміщення. Коротше, вся тридцятка треба вкласти для того, плюс до автомийки. Це немалі кошти, плюс витрати на, на очищення. Тому люди, типу, якби власники автомийок стараються від того, типу, відійти, але та все йде бруд, весь все йде в наші річки, в наші озера.